І така наостаток новина позитивна, що ДТЕК «Енерго» виграв суд проти Росії по кримських активах. Міжнародний арбітражний суд в Гаазі повністю задовольнив позов компанії ДТЕК проти країни-агресора Російської Федерації за захоплені активи в анексованому Криму. І присудили вони ДТЕКу 267 мільйонів доларів. На вашу думку, це нормальна компенсація? Бо це ж все-таки здоровенна організація, ця Крименерго була, там і будинки, і трансформатори, і лінії, і розподільчі мережі. Чи це задешево оцінили голландський суд?
Ні, ну я думаю, що суд в Гаазі задовольнив позов ДТЕКа, і ця сума, вона була відповідно обозначена в позові.
Угу.
Вони не зменшували і не збільшували. Ну, я просто хочу сказати, що задовольнили це перший позов, який задовольнили, а позовів дуже багато. І ми знаємо, що ДТЕК Крименерго було якби після потрапило от в російські компанії, вони нову зробили і так далі. Це в 2014 році, після окупації, а сьогодні 23-й, уявляєте, це пройшло вже там 9, 8-9 років.
Угу. Да.
Бачите, за який термін розглядаються ці позови. Ну і це, мабуть, нормальна практика для Гаазького суда. Ну я просто хочу сказати, що таких позовів дуже багато. І не тільки ДТЕК «Енерго», і по іншим компаніям.
Ну так, там і Чорноморнафтогаз, і Ощадбанк.
І нам слід очікувати, що от таких задоволень Гаазьким судом буде багато. І крім там компенсації, крім репарації і так далі, це буде це майно, воно буде повернуто власникам,
Майно чи гроші будуть?
ті, що отримали.
Чи це
Я думаю, що вони зараз воно оцінено в грошах, а після звільнення воно і майно буде повернуто.
майно, це ж треба вже туди зайти в Крим? Ну, дай Боже, дай Боже, що нічого не змінилося.
Однозначно.
На цьому, шановне товариство,